Вітаю, друзі! Сьогодні розглянемо унікальну монету американський орел, чорна платина та двадцятичотирьохкаратне золото від німецької компанії PiK coins. Це срібний американський орел дві тисячі двадцять третього року у розкішній лакованій дерев'яній коробці та з сертифікатом. Я попередньо був скептичний, але якість виробу та візуальний ефект справді вражають. Бачимо напис «Чорна платина та золото». Відомо, що платина не чорного кольору, а сріблясто-білого. Чому ж виробник пише «чорна платина»? Давайте розбиратись, з чим ми тут маємо справу. Почнемо з того, що це класичний одноунцовий американський орел, офіційна монета США з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Ось така. Дизайн реверсу американці змінили кілька років тому, і починаючи з дві тисячі двадцять першого року маємо ось такого орла. Усі ми добре знаємо цю монету. Компанія PiK coins, а саме такий логотип ми бачимо на сертифікаті, взяла того орла і навела трохи краси. Давайте спробуємо коротенько відтворити технологічний процес нанесення платини та позолоти. Спершу монету дбайливо очищують та знежирюють, готують до металевих покриттів. Чорне платинове покриття, яке ми бачимо на полі нашої монети, ймовірно було нанесено гальванічним способом. Монету підключають до електричного кола як катод, її занурюють у ванну з розчином іонів платини та рутенію, подають слабкий струм, далі працює фізика, а можливо й магія. Іони металів осідають тонким рівномірним шаром на поверхні монети. Рутеній, метал платинової групи, надає шару характерного глибокого чорного кольору. Ніякої фарби, емалі чи лаку тут немає. Це справжнє металеве покриття з унікальними оптичними властивостями. Ми цю поверхню сприймаємо як чорну, тому що вона не відбиває світло назад у наші очі. Таке покриття доволі міцне, воно не змивається, але може зношуватись з часом, якщо тримати монету без захисної капсули. Наступний етап в технологічному процесі – нанесення чистого двадцятичотирьохкаратного золота, тобто золота дев'ятсот дев'яносто дев'ятої проби. Щоб покрити позолотою лише рельєфні ділянки, а не всю монету, застосовують технологію маскування. На ті ділянки, які не повинні покриватися золотом, наносять спеціальний захисний шар, наприклад, віск або полімер, який не пропускає золото. Монету занурюють у ванну з розчином золота, подають струм. Золото осідає лише на відкритих рельєфних місцях. Після покриття золотом плівку або віск змивають чи знімають. Після зняття маскувального шару залишається чіткий контраст, золоті рельєфні елементи на чорному платиновому фоні.
Краса готова. Залишилось додати захисну капсулу, гарненьку коробочку, папірчик та сертифікат. Чому це покриття називають чорна платина? Як ми вже говорили, це не чорна фарба, а металеве покриття з платини і рутенію. Саме рутеній надає глибокий чорний відтінок через свої оптичні властивості. Такі покриття довговічні та виглядають дуже ефектно. Вживу ще гарніше, ніж мені вдалося передати вам на відео. Хто такі PiK coins? Що це за компанія, яка виготовила цю красу? PiK coins – це німецький мистецько-колекційний мідер, приватна компанія або майстерня, називайте як вам зручніше. Вона спеціалізується на художньому переробленні монет. Вони використовують платинові, рутенієві та золоті покриття, створюють унікальні колекційні серії з малими тиражами, переважно п'ятсот штук, як і у нашому випадку. Хоча це не державний монетний двір, їхні роботи цінують колекціонери за дизайн та ексклюзивність. Які ж переваги такої монети? Візуальна привабливість, дивовижний контраст чорного та золота, якість виконання, я приємно вражений, очікував гіршого, обмежений тираж, лише п'ятсот штук, естетична та художня цінність. Монета укомплектована сертифікатом та гарною коробкою, прекрасна річ на подарунок. Мінуси: ціна, такий орел коштує в кілька разів дорожче за ось цей, а в обох випадках маємо унцію срібла. Так, тут є платина та золото, але її мало, це лише тонкий шар на поверхні срібла. Такий виріб не має платіжного статусу, це художня обробка приватною компанією. Менша ліквідність у порівнянні з державними монетами. Монета вражає дизайном та технологією, це справжній витвір мистецтва в колекції. Обмежений тираж та ексклюзивність роблять її цікавою для поціновувачів. Якщо хочете щось ефектне для колекції, це відмінний вибір. Якщо шукаєте інвестиції, то краще придивитись до справжніх платинових або золотих монет без художніх змін, але це вже геть інший цінник. А яка ваша думка про цю монету? Поділіться нею в коментарях під даним відео. Якщо відео сподобалось, поставте палець догори. Вам дрібничка, а мені приємно. Дякую вам за підтримку каналу. Зустрінемось!